Це борщовик Сосновського або ж помста Сталіна, одна з найнебезпечніших рослин України, яка залишає великі опіки. Це отруйна багаторічна рослина, яка потрапила до України на початку 50-х років як кормова культура. За наказом Сталіна ним планували годувати худобу, та тварини бур'ян їли неохоче. До того ж молоко ставало гірким, а надмірне споживання борщівника зменшувало приплід. Тож експеримент вирішили припинити. Та було вже пізно. Рослина вже встигла поширитись за межі експериментальних ділянок, тож з того часу в народі її називають помстою Сталіна. Під час цвітіння борщівник нагадує кріп, має великі квіткові шапки та розлоге листя. Заввишки може сягати 6 метрів, утворюючи густі зарослі. Найнебезпечніше у цій рослині сік, який міститься у листі та стеблах. Коли він потрапляє на шкіру і світить сонце, опіки ніби активуються. Коли сік вже потрапив на шкіру, достатньо нетривалої дії сонячних променів, щоб виникли опіки першого-третього ступеня. Підступність рослини в тому, що спочатку її дотик не призводить ні до яких неприємних відчуттів. І ось як сьогодні, наприклад, не сонячний день, час прояву опіків від декількох годин до декількох діб. Тож поширюйте це відео серед рідних та друзів, а також підтримайте його вподобайкою і коментарем, а також не забувайте підписуватись.